Вітаю, друзі! Зараз працюю над фотомайстер-класом із в'язання ось такого єдинорога. І у цьому відео хочу показати вам, як в'язати гриву, що складається з ось таких кучерявих пасем. Щоб зробити таку гриву, ми можемо усі пасма зв'язати окремо і потім приєднувати їх до голови. Але щоб це виглядало більш охайно і пасма надійніше трималися, ми можемо одразу їх в'язувати у полотно. Ми заводимо гачок крізь в'язане полотно, протягуємо ниточку, кольором якої збираємося в'язати пасмо. Тут я використовую три кольори, які чергую між собою. І потім набираємо ланцюжок з повітряних петель. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, тридцять дев'ять, сорок. Тепер у кожну петлю ми пров'язуємо по два або по три стовпчики без накиду. Три, один, два, три, один, два, один, два, три, один, два, один, два, один, два, один, два, три. І так ми чергуємо, пров'язуючи увесь ланцюжок із повітряних петель. І у нас пасмо закручується ось в таку спіральку. При цьому десь завиток більший, десь менший, оскільки ми робили як по два, так і по три стовпчики у кожну петлю. Тож і форма не ідеально рівна, що додає нашим спіралькам більшої невимушеності. Коли ми дов'язали цей ланцюжок, ми беремо наступний колір, який у нас іде за візерунком, Знову заводимо гачок у в'язане полотно, робимо сполучний стовпчик і знову набираємо ланцюжок із повітряних петель і так само пров'язуємо потім спіральки. І у нас вийде ось така гарна густа грива. Інформація стосовно майстер-класу із в'язання такого єдинорога буде незабаром в моєму інстаграм. Я залишу посилання в описі до цього відео. Дякую вам за увагу і приємного в'язання!